До двадцятого лютого двадцять другого року в області оброблювалось один мільйон вісімсот вісімдесят тисяч гектарів ріллі. Станом на цей час вісімдесят відсотків або майже півтори мільйони гектарів знаходиться на тимчасово окупованій території або території активних бойових дій. Аграріями Василівського, Пологівського та Запорізького районів на підконтрольних Україні територіях під урожай дві тисячі двадцять четвертого року було посіяно озимих культур на площі сто вісім тисяч гектарів. Ранні зернові та зернобобові культури зібрано з площі сто двадцять дві тисячі гектарів та намолочено двісті дев'яносто п'ять тисяч тонн зерна. У порівнянні з двадцять третім роком було зібрано триста п'ятдесят чотири тисячі тонн зерна. На даний час в Запорізькій області разом із пізніми культурами намолочено триста тридцять дев'ять тисяч тонн зерна. У дві тисячі двадцять третьому році було зібрано триста вісімдесят три тисячі тонн зерна. Крім зернових та зернобобових культур, також було намолочено озимого ріпаку шістдесят дві тисячі тонн, соняшнику сто сімдесят шість тисяч тонн. Після завершення збирання ранніх зернових проводились роботи на площі сто двадцять вісім тисяч гектарів по підготовці ґрунту до посіву озимих культур. На підконтрольній Україні території, це Пологівського, Запорізького та Василівського районів, під врожай двадцять п'ятого року вже посіяно озимої пшениці дев'яносто три тисячі гектарів, що на одинадцять тисяч менше, ніж під урожай двадцять четвертого року. Озимого ячменю сім і три тисячі гектарів, це майже в два рази більше, ніж під урожай двадцять четвертого року. Крім того, завершено сівбу озимого ріпаку на площі майже двадцять сім тисяч гектарів, що на чотири тисячі менше, ніж під врожай двадцять четвертого року. На цьому аграрний рік не завершується, ведеться підготовка насіння ярих культур, закуповуються паливно-мастильні матеріали, добрива та запчастини до сільськогосподарської техніки. У дві тисячі двадцять четвертому році аграріями підконтрольної України території зібрано продовольчого зерна сто сорок тисяч тонн. Таким чином, населення підконтрольної території Запорізької області повністю буде забезпечено хлібом, хлібобулочними виробами, борошном, крупами за рахунок власного виробництва. Це стосовно підсумків збору врожаю. І я ще хотіла б зазначити стосовно державної підтримки наших агровиробників. Фінансова підтримка суб'єктів агропромислового комплексу, які здійснюють свою діяльність на територіях, наближених до зони бойових дій, а саме можливі бойові дії та активні бойові дії, в державному бюджеті для підтримки агровиробників Шляхом виділення бюджетних коштів з розрахунку на одиницю оброблювальних угідь. По можливим бойовим діям це тисяча гривень на гектар, активні бойові дії – це дві тисячі гривень на гектар. За визначений період в ДАР подали триста двадцять три заявки, в тому числі двісті п'ятдесят дев'ять заявок – це можливі бойові дії і п'ятдесят дев'ять заявок – активні бойові дії. Одна заявка надійшла після граничного строку, шістнадцятого жовтня двадцять четвертого вона була відхилена. В департаменті було розглянуто усі ці заявки, проведено дві, два засідання комісії обласної з цього приводу. На засіданні комісії затверджено триста вісімнадцять заявок, п'ять відхилено і одна залишена без розгляду. Це дуже важлива підтримка для наших аграріїв прифронтових територій. Кошти будуть розподілені Міністерством А П К. Усі зведені відомості ми тридцять першого жовтня вже направили до міністерства і будемо чекати на надходження коштів до наших аграріїв.